сьомого грудня Ковель став центром розваг, які були об'єднані під символікою дорожньої автоінспекції. Такі заходи покликані попереджувати дитячий транспортний травматизм. Змагання під назвою десятий обласний конкурс «Огляд юних інспекторів руху» проходили у Народному домі «Просвіта». Приймали участь веселі та кмітливі з Ковельського, Старовижівського, Турійського, Маневицького районів та команда Ковельської школи номер два. Змагання проходили в три конкурси.
Десь дорога глуха, в'ється лісом в тумані, але й там від даі стоять хлопці старанні. Хтось промчав з вітерцем на машині крикливій, та остудять його з даі хлопці сміливі. А нам все одно, а нам все одно, бо нема нас так, мабуть, вороття. Справа є у нас повсякденний час, повсякденний час берегти життя.
Минуточку, минуточку, що за шум? А ніхто не плаче. Чого кричите, як різані? Тут же вон ліс близенько. Ну і що? А то, бачиш знак, труба перекреслена, значить, не ори, плати штраф. А ну давай гуляй, дядя. Ой, який крутий! Проходи, дорогой, проходи. І взагалі ти хто такий? Що? Цікаво, а ну струнко, розібрались, відчитались, я то не знаю, як з вами тут колядувати.
Просто з даїшниками шуткувати не можна. Я вже один раз спробував.
Ну і що? Що, що, розкажи.
Що, що? Ну добре. Зупиняє мене даїшник, нагинається і питає. А ти, бува, не випив? А ну дихни. Ммм, да, тверезий. А взагалі-то ви випиваєте? А я йому. Я не зрозумів, товаришу інспектор. Це питання чи пропозиція? Інспектор розгнівався, каже, ти думаєш, що я повний ідіот? Не знаю, що я кажу, я вас перше бачу.
Ну і що?
Що, що, штраф, от що.
Пред'явіть документ.
Не зрозумів. Так це ж права на управління літаком Ту сто тридцять чотири.
Послухай, Катю, ну почему ты придираешься? Какой был, такой купил. Ну не нравится, ну буду другой покупать.
Що, це теж купив?
Э, обижаешь, дорогой. Эти мне на день рождения подарили.
В напруженій боротьбі та при шаленій підтримці уболівальників перемогу вибороли ковельчани. Друге місце посів Маневицький район, а третє – Старовижівський.